Швидко сесію. Чергова п'ятдесят друга сесія селищної ради від восьмого скликання. Пропоную, у нас явка зараз на даний час тринадцять депутатів є, чотирнадцятий голос мій. Які будуть пропозиції? Розпочати. Голосуємо за те, щоб сесію розпочати. Так, за. Проти. Рішення прийнято. Пропоную розпочати, як завжди, гімном традиційно. Прошу всіх сідати. На порядку денному дев'ятнадцять питань. Чи будуть якісь пропозиції, зміни щодо порядку денного? Ні. Прошу голосувати за порядок денний. Прошу за. Утримався. Проти. Рішення прийняте. Угу. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Леся Львівна, ви щойно слухали на комісії. Чи є потреба ще раз? Немає. Пропоную, ставлю на голосування. Хто за те, щоб зміни до бюджету затвердити на двадцять четвертий рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Один. Рішення прийняте. Наступне, друге питання про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії восьмого скликання від п'ятого серпня двадцять четвертого року про встановлення вартості харчування у закладах громади. Питання теж було розглянуто. Ірина Володимирівна достатньо пояснила. Будуть питання ще? Ні? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дані зміни до рішення сорок сьомої сесії восьмого скликання про харчування дітей в закладах загальної середньої освіти схвалити? Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне про затвердження розпорядження селищного голови від одинадцятого листопада двадцять четвертого року номер двісті сорок сім щодо змін штатного розпису Миропільського ліцею, проведення з посади асистента вчителя. Прошу, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне про внесення змін до складу постійних комісій Миропільської селищної ради. Теж було достатньо обговорено. Якщо заперечень немає, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про звернення депутатів Миропільської селищної ради до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України щодо підтримання, щодо підтримання мирного плану, плану перемоги.
Плану перемоги.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про звернення депутатів Миропільської селищної ради щодо Лісового кодексу України до частини другої статті сто сьомої. Прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати дані зміни до закону, лісового закону, прошу голосувати. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Наступне.
Наш акт.
Акт комісії. Про затвердження акту комісії щодо визначення і відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам на території Миропільської громади. Голо-, ставлю на голосування. Хто за даний акт підтримати? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про внесення змін до складу комісії з визначення розміру та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Зачитували і ознайомилися із змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Були якісь заперечення? Ні? Десяте.
Там да.
Утримався.
Там да.
Да.
Утримався.
Конфлікт інтересів, так?
Ну там да, там де
Хорошо. Добре. Наступне. Про затвердження звіту експертно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності з ка- за кадастровим номером загальною площею нуль нуль двісті вісім га з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель і будівель торгівлі. Е, Ставлю на голосування. Є запитання? Ігор Анатолійович пояснив, що це. Так? Е, Прошу, голосуємо. Хто за? Затвердження. Проти? Утримався. Рішення прийняте. Наступне. Про намір передачі комунального майна двох кімнат, е, що знаходиться на балансі Миропільської лікарні, в оренду з включенням об'єкту оренди до переліку першого типу і проведення аукціону. Е, Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про намір передачі комунального, м, передачі комунального майна. Е, так, е, знову ж таки, тут йде площа вісім і один та десять і вісім, е, так, квадратних метрів, теж, що знаходяться на балансі е, Миропільської лікарні, в оренду та з включенням до переліку першого типу, тобто проведення аукціону. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на, та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Е, Є шестеро, восьмеро громадян, так?
Вас там сім. Скільки там? Вісім.
Вісім. Зачитали щойно, це земля під будівлями, які знаходяться у приватній власності. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне питання чотирнадцяте. Про надання дозволу Галуну на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Е, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Угу.
Про припинення права.
Так, це що буде про включення? Так, це що є?
Почитайте звідти про припинення права.
Да, дивлюся. Тож хочу, щоб інше. Про припинення права користування земельною ділянкою. Ні.
п'ятнадцять соток вона.
Теж знаємо, м, про що йде мова, так?
Да.
Питань немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про включення до переліку ділянок до підготовки лотів на продажу прав до, для продажу права власності земельних ділянок у торгах у формі аукціону. Прошу, е, ставлю е, на голосування. Р- Розуміємо, яка ділянка?
Так.
Так, прошу, за, проти, утримався. Рішення прийняте.
Про включення до переліку земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером зазначений, ми вище розглядали, площа нуль, це з цільовим призначенням два, двадцять соток, так? Дві?
Дві сотки, дві сотки.
Для підготовки до аукціону, до лоту, до аук-, ага, це ж ця, що між Жакопом і це ж ця, і Матвійчуком.
Це друге, да, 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 да.
Прошу, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про передачу земельних ділянок в оренду Верещаку Денису Вікторовичу п'ять, соток, п'ять гектарів і п'ятнадцять гектарів. Отже, двадцять гектарів під садками. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Угу. Наступне. Про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії восьмого скликання від двадцять третього вересня про надання дозволу на поділ земельної ділянки. Ось воно є. Отже, надати дозвіл до поділу земельної ділянки Колумбус Груп. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. От і все.
Я проти проголосував.
Угу, добре, да, все є.
Да, да, я написала проти Андрусичук.
Отже, все.
Тепер вже бачимо, то бачимо, що дійсно проти, то й
Ні, ну сказати, бачите, вовремя воно, да.
Так, ну все.
поставимо.
Не определенно.
Отже, питання сесійні вичерпані. Я всім дякую за увагу. Єдине, що хочу всіх депутатів і старост запросити у нас на тижні двадцять першого листопада, це в четвер.